Норми появи звуків вашої дитини. Зробіть скрін і запишіть все, що я вам зараз розкажу. В 3 роки з'являються звуки П, Б, М, В, Ф, Н, Д, Т, К, Г, Х, тобто звуки раннього онтогенезу. І якщо дитина мовленнєва, а ви помічаєте, що звуки раннього онтогенезу спотворені або відсутні, або дитина переставляє місцями склади, або дитина промовляє слова двох-трьох складів як одним складом, то обов'язково починайте з нейрогімнастики кожен день в першій половині і додаємо поступово артикуляційну гімнастику. Ви запитаєте, для чого це потрібно робити саме з 3 років? А для того, щоб проблема не поширилася на наступний етап розвитку звуків. Тому що в 3,5 роки вже з'являються звуки с, з, ц. І тут ми спостерігаємо, щоб язичок не вискакував ні в якому разі між зубів. Тобто не так th, th, тому що це така грубіша помилка, яку потрібно негайно виправляти. З 4 до 5 років з'являються звуки ш, ж, ч, щ, тобто шиплячі звуки. І тут ми спостерігаємо, щоб дитинка ні в якому разі їх не заміняла на звук ф, або не промовляла звуки ш, ж, ч, наприклад, ша, жа, ча, ща. Це груба помилка, яку потрібно виправляти, тому що ми маємо пам'ятати про звукові позиції губ. І щоб звуки ш, ж, ч, щ ні в якому разі не промовлялися в нижньому положенні язика. Тому що я, наприклад, дуже часто таке помічаю. Тому тут ми теж виправляємо цю помилку. В 5 років з'являються звуки Л, Р, тобто сонорні звуки. А продіагностувати дитину на правильність вимови звуків ви зможете у мене. І на діагностиці буде складений індивідуальний комплекс вправ саме для вашої дитини. Пишіть мені в Телеграм «Хочу діагностику», і я надішлю вам всю інформацію.